Всім привіт! У нас черговий день. Сьогодні ми знову в нашому саду, як завжди, після обіду працюємо фізично. Значить, дуже цікаве запитання мені сьогодні задали. Бачили по відео, що в мене є ось такі пропуски між деревами. І як я з ними поступаю. Ну, чесно сказати, дивіться, я поступаю поки що ніяк. Чому я завжди говорю про хороші якісні саджанці, які необхідно висаджувати там. Хтось скептично це до цього відноситься, хтось не скептично. Ось дивіться, бачите, от такий штипочок ось в такому саду. І отут мало би бути два. Між деревами у даному саду метр 80, здається. Але дивіться, цей саджанець отут, ось тут, він був посаджений десь років 8 тому. І за 8 років він не виріс. Ось в той же період був посаджений ось цей саджанець. Ну, цей хоча б піднявся трішечки. Трішечки є. І ось той саджанець. І він ніяк не виросте. Якщо би в той період, коли я купляв ці саджанці, це чисто випадково вийшло десь приблизно 100 саджанців я тоді взяв. Люди займалися питомниками, займалися вирощуванням саджанця. Я чисто випадково до них потрапив був там, і вони мені запропонували взяти в них саджанців. І я тоді дивився на них, і я, в принципі, ще тоді розумів, що дуже поганенька коренева система там була, дуже погано обросли корінцями. І я не вірив в те, що саджанець могли нормально вирости, і так сталося. Але що саме цікаве, якщо у вас от густий промисловий сад, дуже проблемно робити підсадки, коли у вас є випади. А випади чому у вас можуть бути? Ось в даному садку дуже багато було випаду через зайців. Зайці, кози. Дуже багато випаду вони зробили. Потім буває часто механічне пошкодження, там десь трактором заїхав, там десь ще чимось, коли саджанці молоді були в саду. Бували такі випадки. Плюс фітофтора була в нас. Це також ми дещо повикорчовували і, може, пару дерев мітла була, ми також викидали з даного саду. Тому випади бувають в кожного. Підсадку робити можна, але необхідно, от моє бачення в підсадки, це повинен бути сильно рослий саджанець, повинно бути дуже сильною кореневою системою. І якщо ось, до прикладу, ви ось тут посадите саджанець, то сусідні дерева, крони, які йдуть в напрямку цього саджанця, необхідно сильно обрізати, щоб саджанець отримував якомога більше сонячного просвіту. Якщо ви залишите ось такі довгі гілочки і посадите, це все буде затіняти, і ваш саджанець буде дуже-дуже довго років рости і не розвиватися. Плюс необхідний дуже гарний догляд. Це позапідкореневе живлення мінеральними добривами, бажано там 2-3 рази до осені дати, навіть не до осені, перша половина літа дати, плюс давати позакореневе живлення. Тоді ви, в принципі, можете простимулювати ваш саджанець і він піде в хід. Ну ось, в принципі, надіюсь, я відповів на дане запитання. Там було ще декілька запитань, ну я вже, в принципі, трішечки не пам'ятаю. У нас тут дуже поганий інтернет, і я не можу зараз подивитися. Потім дуже багато запитують мені за схему посадки чомусь. Я завжди казав, що в моєму саду схема посадки 4 на метр 75 і 4 на 2. Флоріна я в основному висаджував 4 на 2. Всі інші сорти це 4 на метр 80, метр 75, метр 80, отак. Ну, в принципі, і да, скоро вже, ну, вже весна почалася і, в принципі, скоро почнеться обробка дерев. Значить, поки у вас сплячі бруньки, можна починати здійснювати буде обробку олійними препаратами для того, щоб законсервувати всі шкідники, які у вас є в саду. Тому ближайші там тиждень-два, я думаю, що вже всі почнуть, хто здійснює обмивку дерев олійними, це там Олемікс, здається, і Д30, чи як він там. І, ну, в принципі, їх там зараз багато є, тому просто перегляньте і дивіться. І за рекомендаціями виробника можете вносити це. Плюс позакореневе можна мочовиною дати пару кілограм, буде вже працювати. Я, в принципі, олійними не працюю. Ніколи, ще чесно сказати. Один раз я десь давав, здається, і то не на весь сад. Ну, не працював. Хоча процедура дуже класна і варто її виконувати хоча б раз у 2-3 роки. Потім по сплячій бруньці дуже класно дати це вже мідні препарати, але це вже зазвичай я даю в самий-самий останній період, вже коли бруньки починають розпускатися. Ну, добре, перед розпуском бруньок. Запам'ятайте, це дуже важливий, дуже важливий період.